Півень, півник. Так, мішалку устаткували. Мой перевернеться. Маяки поставили, сітку зав'язали, чи наоборот. Це, думаю, ще один ставить, не ставить маяк. Надо було б. Впадло. Ну, ще время є до завтра. Ну, бля, слой 12, надо 10. Трейлер мав ще прицепчик привезти, через сітку просипати. Погода така у нас. Був дощ, зараз немає. Помили собі, бо тут був. Отакої, та теж чуть-чуть промито.